Я кодувалася. Ви знаєте, що таке кодування?
Да!
Да. Я згадала про це. Моя бабуся, вона наполягала, вона знає мага. Ну ви ж знаєте, да? Вона знає мага, який точно працює.
Сусіда, да?
І я туди поїхала під абсолютним тиском. Там дуже багато ігроманів, наркоманів, алкоголіків. І я, куряща людина, типу, просто сиджу. Мені на той момент двадцять років. Я сиджу в черзі серед цих і, ігроманів, алкоголіків, і, і я просто сиджу, таке не сама приємна атмосфера, я вам скажу.
Вже пройшла кандіроза.
Вони всі з дружинами прийшли, це в основному чоловіки, дружини їх сварили, я просто сиділа. Він садить мене на стілець і каже, це клятва перед Богом буде. Кажу, добре. Він каже... Е, Він каже, зараз вийди на вулицю, накурись прям до полусмерті, просто дуже сильно покури.
Вона не вірить в Бога.
Я так і зробила, мені ж маг про це каже. Я в усьому його слухаю. Я заплатила чотириста гривень. Вийшла на вулицю, жорстко накурилася, прийшла назад, і там така жесть почала відбуватися. Господі, він якийсь бубін, там щось бив, навколо мене отак бігав, якісь отак, отак руками робив, там щось співав.
Сіль розсипав кружок.
Я просто хотіла, щоб це скоріше все закінчилося. І він в кінці каже, ти дала клятву Богу, що якщо ти закуриш ще хоча б один раз в житті, то ти помреш страшною смертю упродовж трьох діб.
О Боже, який жах!
Боже, який жах!
І як ви бачите, <laughs> все зі мною нормально. Я закурила знову.